Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про захоплюючу гру Block Crazy Robo War. Це ігровий світ, де ви можете створювати різні будівлі, збирати ресурси, а також досліджувати незвідані території. Одним з найбільш плюсів гри це її графіка. Гра використовує піксельну графіку, що робить її дуже привабливою для гравців, які цінують ретро-стиль в грі. Крім того, гра має багато різноманітних блоків, з яких можна будувати різні структури від будинків до транспортних засобів. У грі Block Crazy Robo War є два режими гри, серед яких є виживання та творчість. У режимі виживання ви повинні досліджувати світ, боротися з монстрами та збирати різні ресурси, щоб вижити. У творчому режимі ви можете без перешкод будувати будь-які споруди та конструкції, які тільки вам прийдуть на думку. Окрім цього, гра має дуже зручний інтерфейс, який робить її дуже легкою для вивчення та гри. Усі необхідні інструменти та налаштунки знаходяться відразу під рукою, що робить гру приємною для гравців різного рівня досвіду. Отже, якщо ви любите ретро-стиль та цікаві будівельні ігри, то гра Block Crazy Robo War точно вам сподобається. Приєднуйтесь до ігрового світу та досліджуйте його, або творіть у творчому режимі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть позитивний коментар. Всім пока-пока!